Привіт, любі дорогі раки! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. Давайте дивитися, що приготував вам червень, які підказки дадуть нам карти Таро. І у мене для вас оголошення на моїй сторінці Instagram, щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви маєте можливість задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальну відповідь безкоштовно. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Переходьте за посиланням, я вас там уже чекаю. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. Перша карта для вас, дорогесенькі, дивимося. Карта Маг. Я все можу, я творець своєї долі. Ви все зможете, вірте в себе. Починайте. Карта номер 1 – це починання. Можливо, ви привнесете в своє життя якісь корисні звички, нову якусь дієту для себе. Також, можливо, ви почнете навчання, тому що це номер 1. Я чогось хочу, я це можу. І, власне, оця енергія в червні буде вам допомагати здійснювати те, чого ви хочете, чого ви прагнете. У вас все є, у вас є всі можливості, і це дуже хороший старт. Тож, вперед, творіть своє життя, все у ваших руках, і однозначно тут Всесвіт на вашій стороні. Вам будуть допомагати вищі сили у ваших починаннях. Так, наступна карта – шестірка. Шістка чаш – це дуже хороша енергетика, енергія любові, коли ви як відчуєте, що вас люблять через якусь похвалу. Це як таке, ви попадаєте в коло любові, коли вас хвалять, вас видно, дарують вам компліменти. І ще це карта невеличкої ностальгії, коли ви згадуєте своє дитинство, якісь запахи, аромати, дивитеся на якусь квітку чи листочок, згадуєте своє дитинство, як пахла трава, що ви робили. І також це, знаєте, як попасти, можливо, ви попадете в ті місця, де вам було добре. І також це зустріч може бути ще, що це зустріч людини, яку ви знаєте, людини з минулого, доброго друга, однокласника. Або ви можете просто сісти вдома і погортати старі фотографії, пірнути в оці такі спогади, де було добре, тепло і радісно. Так, наступна А це ще також <laughs> може бути, що ваш колишній або колишня зустрінете колишніх своїх партнерів. Так, наступна колода, дивимося. Карта смерті – це трансформація, це карта кармічна, щось буде змінюватися у вашому житті. Це як зміни більше в духовному плані. Щось ви усвідомите, на щось ви подивитеся іншими очима. Це як птах Фенікс згорає і народжується знову. Так і ваша енергія згоратиме, можливо, це буде через якусь біль, через якийсь такий тригер, щось вас дуже сильно так зачіпить, і ви зміните свою думку, але це буде на краще. Можливо, попадете в якісь такі обставини, які вас дуже сильно змінять, але це буде все на краще. Давайте витягнемо ще одну карту. Карта смерті, вона як і карта перемоги. Перемоги, тому що тут ви на білому коні, у вас є підтримка, ви не одні. Важливо це розуміти, що тут буде йти трансформація, щось буде відходити, але щось нове буде приходити в ваше життя. Цікава буде ситуація, от поділіться, як ця карта проіграється у вас. Вона так в кожного по-різному проігрується і цікаво, як буде у вас. Трійка. Трійка монет – це про розширення, про масштабування, про передання, можливо, ви почнете передавати свої вміння, свою майстерність, може онлайн, може на роботі вам приймуть нового працівника і скажуть «навчи», або ви ще підете на навчання, можливо, це ви будете поступати, кудись здавати екзамени, або будете планувати на якісь курси йти. А також це як втрьох люди збираються і планують якийсь бізнес-план, мають планування бізнесу, якісь плани, масштабування, розширення команди, коли ви наймаєте ще людей. Це про масштабність, це про розширення. Однозначно прибутки будуть, це вкладання коштів у ваші майбутні прибутки. Так, наступна колода. Цікава ситуація, тут може бути навіть і оця смерть зв'язана з бізнесом. Можливо, ви кардинально поміняєте стратегію в вашому бізнесі, або щось нове придумаєте. Це не означає, що ви там щось так не різко, але поступово будете змінювати, будуть якісь ідеї, якісь знання такі прийдуть, якісь прийдуть ідеї до вас. Так, далі дивимося. Тут Сімка мечів – це про мудрість, про те, що вам треба проявити буде свою мудрість, якусь хитрість. І це не хитрість не про обман, нікого не це не про обман, це про те, що згладжувати кути. Якщо буде назрівати якась така напружена обстановка, ви своєю мудрістю зможете згладити всі кути, обійти, щоб не було війни, щоб не було конфліктів відкритих, ви зможете це все дуже акуратно, ніжно згладжувати кути. Тут проявити максимально треба буде свою мудрість і гнучкість. В цьому буде ваша сила. Це вам допоможе не йти у відкритий конфлікт, не битися, не проявляти агресію, а обходити, як кажуть, мудрий вгору не піде, мудрий гору обійде. Так і тут складеться така ситуація, де вам треба буде проявити оту свою гнучкість, мудрість. Так, наступна карта – десятка. А десятка мечів – це, можливо, ви прихворіти можете. Тут людина не має сили, знаєте, в мене випала карта дня, десятка мечів. І як вона для мене проігралася? Що я отримала тепловий удар. Ну, це зранку витягнула, я зазвичай витягую собі карту дня і думаю, от що там, як вона проіграється. Проігралося так, що я вже в кінці дня, після обіду, я отримала тепловий удар, тобто я злягла. Але у вас може проігратися по-іншому. Також може бути якась така ситуація, де ви от зляжете без сили. І також це завершення якоїсь ситуації. Може бути завершення, скоріш за все, тому що десятка – це перехід такий, завершується якась ситуація, щось вже віджило, щось піде, і нове обов'язково прийде, якісь нові усвідомлення. І також це як, якщо ви надіялись на когось, мали надію на якусь підтримку, і тут вас як прибили мечами, тобто ну, не здійснилося те, на кого ви надіялися, якби вас поранили, вам неприємно було. Але це період завершений, ви зробите висновки і будете робити все по-іншому, по-новому уже. І давайте витягнемо ще одну карту. Дивимося так, ви будете всім потрібні. Тут ви будете на розхват, вам треба буде відбиватися від усіх, тут людина від усіх відбивається. І ще ви можете попасти дійсно в таку ситуацію, де вам буде не дуже комфортно. І вам треба буде розставляти такі, говорити ні, заявляти про себе, заявляти відкрито про свою позицію, про свою точку зору, про тут відстояти себе треба буде.
Тобто про сміливість також ця карта, і коли ви говорите відкрито ні, пояснюєте, чому, це якби не відкритий конфлікт, але пояснюєте, це може бути як і на роботі, коли хтось пішов у відпустку, одна колега, друга, і все навалили на вас. А також це може бути і в сім'ї, в родині, що вас всі якби затюкають, <laughs> нібито ви всім потрібні, всі вас можуть затюкати, і вам треба буде сказати: народ, так не буде. <laughs> Я так не хочу, чи я так не бачу, я бачу так-то, так-то. Так, далі. Чаші. А тут кубки. І це ваша королева чаш, це ви. Це ви, раки, королева чаш. Можливо, ви себе так будете почувати королевою. <laughs> Ну, після того, як ви зможете всіх акуратненько, шляхетно поставити на місце, ви відчуєте себе королевою чаш. Це також і про чоловіків однозначно, де ви відчуєте оцю енергію, коли вас почують, ви зумієте достукатися до всіх, вас почують і ви будете задоволені. Ви будете та людина, яка вже керує ситуацією. Ви будете дуже задоволені. Так, буде за що підняти келих. <laughs> Так, наступна карта – тривожність. Щось вас буде тривожити, якісь думки, якісь тривожні ночі. Можливо, ви будете думати не про себе, а за когось будете переживати. Якась тривожність підніметься, можливо, це не про вас, а про когось якісь. І тут або ще ви будете виснажені, і вам треба буде просто виспатися. Недоспані якісь ночі, де ви тривожилися, де ви не спали. І зараз треба дати собі буде спокій і відпочивати, дати просто собі час виспатися. Так, хочу ще витягнути одну карту на цю, на підказку. Підказку дайте нам. Королева, королева жезлів. От така енергія буде панувати у вас. І така людина, королева жезлів, це люди леви, стрільці, овни, які вас підтримають в той час. Вашу тривожність зніме, тому що людина оптимістична, людина завжди має план, буде вас підтримувати, і цей оптимізм буде вам передаватися. Така людина, однозначно, ви будете з такою людиною комунікувати, яка от оці тривожні ваші думки як рукою зніметь. <laughs> Ну, давайте ще одну карту витягнемо на заключну. Двійка. А двійка – це нічна принцеса, а нічна жриця – це карта тарологів, карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію, радійте життю. І якась така Це ще карта таємниці, коли відкривається вам якась нова грань вашого життя, краща. Ось такий розклад для вас, дорогесенькі. Люблю вас, обнімаю. До зустрічі!